В Палаці культури Луцька розпочала роботу «Різдвяна майстерня». Щодня тут ділитимуться своїми вміннями майстри народної творчості та навчатимуть виготовляти народну різдвяну атрибутику – дідухи, різдвяні павуки, ляльки-мотанки, кераміку. Майстриня восколиття Марія Шотік працює із дітьми над виготовленням свічок. Їх можна вилити або ж зробити із вощини. Каже, воскова свічка – це символ миру і добра.
Віск як абсорбент, він забирає весь негатив, тому коли горить парафінова свічка, це просто дає тепло і світло, а це дає просто дух, дух неба, дух квітки.
Разом із керамісткою Жанною Міляшкевич діти роблять патріотичного зайчика – символ наступного дві тисячі двадцять третього року. Майстриня розповідає, що робота з глиною – це творчість та вміння, але й своєрідна арт-терапія.
Український заєць, тому що чекаємо перемогу. І він у нас таки несе серце України. Глина – це такий релакс. Береш в руки, забуваєш все. Все негативне, воно відходить, наче тісто на хлібчик вимішуєш. Це позитив, це енергетика, це з діда-прадіда, це наше коріння.
Дев'ятирічна Аня місяць тому приїхала із Херсона. Дівчинка розповідає, що полюбляє ліпити із пластиліну, тож на майстер-класі їй все вдається.
Зайчика. Ось. Я с детства так могу делать. Красиво. Похоже, как я делаю из та, там какую-то игрушку там на ялинку. Это очень круто.
Учасниця майстер-класу дев'ятирічна Маргарита Велішкевич каже, хоче передати свого зайчика українським воїнам.
Це буде як оберіг. Ми ліпимо це з глини, це нам подобається, і потім нам запечуть, і ми будемо його розмальовувати.
Як розповіла директорка Департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів, «Різдвяна майстерня» – традиційний для обласного центру проєкт. Цього року його акцент – збереження українських традицій та культурної спадщини.
Будуть і зустрічі з народознавцями, з істориками, з краєзнавцями, особливості Різдва, як саме Різдво святкували в давнину в нас на Волині. Попередньо можна буде за попереднім записом також завітати в майстерню і отримати майстер-клас від того чи іншого майстра.
Відвідати різдвяну майстерню запрошують усіх охочих. Зі слів Тетяни Гнатів, вона працюватиме до кінця грудня. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський. Суспільне новини, Луцьк.